Доброго дня! Я з України. Сьогодні заїхали в гості до моєї сестри і хочу вам показати, як виглядає зараз її ділянка, як виглядає її сад в другій половині літа, майже наприкінці літа. Погуляємо з вами, подивимось, порівняємо, як вона змінилась за цей літній сезон. Як завжди, починаємо від входу. Ось цю гарну клумбу я вам вже показувала в минулому відео. Чим вона дуже подобається і мені, і сестрі, тому що, а вже ж, за нею менше всього уходу. Все одно потрібно доглядати, ось це ніваки потрібно стригти, 2-3 рази на рік стриже сестра точно. І прополювати також по камінням потрібно, тому що заноситься бур'ян і птички заносять, і просто розсіюється. І навіть просто між каміннями він виростає, не потрібно йому ні ґрунту, нічого не потрібно, він все одно виросте. Але все одно з нею, з цією клумбою менш догляду, чим з тими клумбами, тими квітниками, які нічим не вкриті. Тому що там, окрім того, що заносяться ззовні сорняки, бур'яни, ще й лізуть з-під землі, так грубо кажучи. З правої сторони ось такий квітник, вже майже зовсім ялівець затягнув весь ґрунт. Коли він весь ґрунт повністю покриє, тоді вже точно не потрібно буде нічого тут робити, тому що він не дасть ні жодного шансу сорнякам через нього пройти. Бачите, ось там всередині зовсім ні однієї бур'янинки немає. Але цій клумбі, так як і всій ділянці сестри, вже 11 років, тобто це вже дуже дорослі рослини. І на те, щоб він, клумби і взагалі сад ось так виглядав, потрібен час, і час немалий, і, а вже ж, потрібна робота, труд. Сестра дуже багато приділяє уваги своєму саду. Ось також вона таким чином формує барбарис. Хотіла зовсім його викинути, а потім вирішила ось так спробувати стригти, і дуже гарно він виглядає. І потихеньку повертаємось сюди. Рози, троянди вже відквітли, це в неї троянди, які квітнуть один раз на шпалері, і вже вони своє цвітіння закончили. Катальпи також вони стрижуть так, як їм подобається. Їх можна стригти. Я трішечки боялася, навіть казала вам, що боялась підстригати, а потім почитала і просто навіть коли обрізала, побачила, як швидко вони наростають, і зрозуміла, що можна дуже-дуже їх часто стригти і формувати так, як тобі подобається. Ось бачите, які такі стручки в них висять, дуже моїй дочці подобається. Тому ми і посадили біля озера катальпу в нас, тому що ця деревина дуже їй подобалось. Ось такий горщик в неї гарний висить, вже так гарно обріз. І такі, дивіться, які довгі пагони, мабуть, сантиметрів 40-45. Але потрібно їх зрізати ось десь ось тут, для того, щоб більш така кущ був більш компактний і рівномірний. Бо, бачите, в одну сторону нахилилась бегонія, а тут зовсім пусто, порожньо. Але це бегонія, яка в сестри в зимньому садочку в неї в будинку є, знаходиться, тобто вона не йде відпочивати, а повністю ось так свою зиму проводить. Махрова бегонія дуже гарна, в мене також є, але я відправляю на відпочинок, і вона в мене не така велика. А ось сестра обріже отут, і ось цей весь пагін можна буде почеренкувати і ще багато зробити собі новеньких саджанців. Ось така, ну, полюбляє моя сестра, щоб було дуже так все строго, все акуратно, все так по лінієчці, можна так сказати. Цю клумбу зробила нещодавно, в цьому році. І також присипала камінцями. Це горщик кротон, ні, не кротон, забула, як називається. Це домашня квітка, вже ж вона виставляє всі домашні свої квіти на вулицю влітку. Ось такі в неї ліхтарики висять, якісь вона зробила сама з лагенарії. І ось такий ліхтарик також ввечері запалює свічку і дуже гарно виглядає. Так, дуже романтично. Такі, бачите, вона полюбляє, щоб був такий червоний колір в саду, і горщики, і ліхтарики пофарбовані в червоний, і там далі ще мостик також в неї пофарбований в такий червоний колір. І ось тут є в неї такий кактус, який ось так живе на вулиці, квітне, дуже багато квітів в нього, такі жовті в неї квіти. Є, знаю, чи були, може, не бачу зараз, такі помаранчеві квіти. І вона його не викопує, він так і лишається. Коли приходить осінь і взимку, він просто ось так укладається на землю, ну, він мертвий. <laughs> Так подивишся і здається, все, він вже не буде не квітнути, не наростати, повністю так, як розквашується, грубо кажучи. А потім приходить весна, він листячко ось це в нього наповнюється вологою чи, не знаю, рідиною, і він знову піднімається і знову квітне. І вже йому, цьому кущику, він десь сантиметрів 40 в діаметрі, 35 може. Вже йому багато років, мабуть, років 6. Також дуже така незвичайна для нашого клімату рослина, для відкритого ґрунту. Це нове захоплення цього року сестри. Ось такі сукуленти, вже вона навчилась їх розмножувати, черенкувати, розсаджувати.
Ну, я думаю, що всі садоводи-городники, хворі люди, ну, в лапках так, в гарному розумінні цього слова. Був в неї один ось такий, на початку цього року, ось такий кущик, якщо можна так сказати, рослинка. І ось подивіться, що вже вона зробила за це літо, як розчеренкувала, розмножила, купила, десь щось вичитала, навіть щось десь прививала. Казала, робила прививку, щоб на... А ось вона прививка ця, зараз я обійду до толстянка. І ось до цієї толстянки, не знаю, як українською, вона вже привела щось. Бачите? Он зробила прививочку одну, ось другу десь вичитала. Я навіть такого не бачила, не знаю, як воно робиться. Вона вичитала вже, заінтересувалась і ось вже зробила, не відкладаючи на потім. Ну і такі підвісні також горщики в неї висять. Ось так виглядає зараз сад. Ось тут розчарування цього року сестри пропала іва. Бачите, як гарно при виході до газону в неї знаходилось з двох сторін іви, ось такі на штамбі, і в цьому році пропала. Підказала я їй, що потрібно пролити від хруща. Пролила вона, але все одно вона потроху-потроху і засохла. Ну, ось так вони підстригли, така гарна чудернацька фігура получилася, але ж це не те, що потрібно тут бути, і не те, що вона хотіла, щоб тут було. Бачите, тут також каміння, це в неї такий сухий ставочок з каміння, без водички. Вона сюди водичку не наповнює. Але ж коли в нас були зливи в цьому році, їх було багато, то повністю, каже, що повністю аж до цієї іви було заповнено водою. Там вона під це каміння спочатку вкладала спанбонд, і він не так швидко дозволив водичці піти в ґрунт, тому залишилась водичка тут стояти. Але виглядало дуже гарно. Ось такий девічий виноград. Мені також дуже подобається, я дуже його люблю і дуже декоративно, мені здається, він тут виглядає. Але сестрі вже щось не подобається, каже, хочу прибрати чи сформувати якось. Ну, вже щось придумала. І туди за будинком в неї також пішла клумба. Тут також сухий ручей. Десь робили ми його, також допомагала сестрі, мабуть, років 5, може, тому. І також вже досить гарно він розрісся. Бачите, подобається, коли піднімаються рослини вже навколо ручейка, то він виглядає так, як в природі потрібен виглядати. Не видно ось цих поворотів, ось кущик росте і поворотик закритий. Не видно, чи він там загубився, чи він далі тягнеться, а потім раз і винирнув він далі. Знову загубився, пішов далі.
Ось таке каміння також вона зробила, як будто скелі по берегу ручейка цього. Дуже все вона також стриже, любить, щоб було компактно і пострижене, і експериментує також бересклет ось стрижений в неї, самшити стрижені. І такі ось є колом самшити, і он там також, бачите, на таких ніжках вона вистригає, тут, і он там далі. І ось так виглядає. Там вже бачу, також склала врожай, назбирала. Підемо подивимось, який в неї томат. Ось такі помідорки. Також, хоч і небагато в неї кущиків, і небагато в неї грядок порівняно з моїм городом, але, бачите, помідорів досить багато, і які хочеш. І чері маленькі, і великі, і жовті, і чорні в неї також, і розові, і червоні, всі є. Також вона дуже любить сушити, дуже любить в'ялені помідори. І в першу чергу, як і я, ми спочатку відбираємо помідори, щоб зробити в'ялені, а вже потім всю іншу консервацію. Томати і соки, і все, що потрібно робити з помідорів. І отак підемо через газон на город. Зараз подивимось, що в неї на городі. Сад в неї також досить дорослий, але все одно кожен рік щось, якісь дерева прибираються, якісь додаються дерева. Ось там дуже гарно в неї квіт гібіскус, але трішечки не встигла я його зняти, коли він був такий, він повністю, получається, такий фіолетового такого кольору, коли він в самому розквіті. Ой, які гарні в неї сливи, подивіться. Ну, це точно вона їх тримає для того, щоб зробити чорнослив, тому що також ми дуже полюбляємо всі сухофрукти робити, і тикову, і чорнослив, і абрикоси, вишні, черешні. Ну, я думаю, ви знаєте, бачили на моєму каналі, що дуже багато всього я роблю. Але вона не дуже любить робити пастилу, вона більш такі цукатами полюбляє. Ось бачите, який гібіскус. Пам'ятаю, в Крим, коли їздили, ми любили дуже відпочивати в Коктебелі. І ось наскільки там спекотно, наскільки там сухо, але вздовж всієї траси, вздовж всієї дороги дуже-дуже багато в них гібіскусів ростуть. І різнокольорові, і махрові, і з простою квіткою.
І, ну, просто неможливо сказати, які є кольори. І ось сюди йду, так спиною. Здалеку побачила виноград в неї, бачите, ой, який також гарний. Ще не бачила в неї. Вже, мабуть, можна трішечки і покуштувати. Зараз скуштуємо без дозволу. М'який. Угу. Вже солодкий. Бачите, невеличкий кущик, а ось тільки багато грон. Буду в цьому році з виноградом зі своїм. І ось так виглядає це, в принципі, весь її город. В неї невеличкий городик, але всього достатньо. Є все і кабачки, і помідори, і огірочки. І ось в тому році восени посадили лохину. Бачите, вже як гарно наросла. Це ті кущики від дирки, які я вам показувала. І ось тут ми всаджали два, а тут залишали ще діляночку для малини. Але чомусь саме тут в неї ну, порожнє місце, де вона хоче мати малину, але саме тут вона і не приживається. Тому вона її викинула вже, бачу, і каже, що потрібно ще два кущики лохини посадити, і буде вже гарно. Ой, дивіться, який гарний цьогорічний приріст. Листячко зелене, не бордове, не хворіє, кислотності достатньо. В минулому році при посадці ми додавали туди сірку, також додавали туди добриво для лохини, таке, ну, як в мене. Так, тут в неї огірочки вже трішечки підхворіли, але вже також вона каже, назбирала, і хай би вони вже <laughs> закінчувались, бо дуже від них втомилася. Баклажани, он ще щавель, подивіться, який зелений, величезний вже можна, вже вона, а вже ж збирала не один врожай і ще можна зібрати. Баклажани подивимось, які. Ага, також гарні, бачите, великі. О, які великі, подивіться. В долоні не вміщуються, подивіться, які великі. Це, мабуть, ну от забула, вже ж я його знаю, потім в сестри також уточню і підпишу. І також помідори, які хочеш. Ось якісь смугасті в неї помідорки. Бачите, зі смужечкою. Там якісь такі длинненькі.
цілими гронами. Чері он там далі, рожевий, дуже гарні, ось такі чорні. В тому році я вирощувала і поділилася насінням. Бачите, вони які дуже, дуже корисні чорні помідори, як всі овочі і фрукти, які мають чорний, фіолетовий колір, вони мають в собі таку рідину, антоціан називається. Вона дуже, дуже гарно сприяє відновленню крові і ну, дуже корисна для нашого здоров'я антоціан. І вон там далі ожина, але щось вона не дуже якась в неї в цьому році гарна. Мабуть, дуже там або спекотно, або трішечки її придавили помідорки. Ось тут такі хащі в неї з базиліку. Хоч і в цьому році, може, сама зробить, а може ми зробимо. Може, я зроблю, тобто соус песто. Спробуємо зробити. Бачите, якраз зелений базилік, те, що потрібно. Дуже смачний, дуже, ой, як пахне гарно. Дуже смачний соус. Купували його, куштували, дуже гарний соус такий. Смачний-смачний. Ось тут перчик, мабуть, це навіть з моєї розсади, але в мене набагато гірше виглядає перець. В неї гарно, вона молодець. Вона молодець, вона в цьому дуже-дуже за цим слідкує, щоб було дуже пролито. Бачите, які великі вже перці. О, які кубовидні, великі. І щоб полито було гарно, і замульчовано було, вона також, бачите, мульчує, купує вона добриво восени розкладає, і компост свій, ось там в неї компостний ящик, і купляє перегній також додає, кабачечки, це в неї кавілі, я знаю, були, вон там також кабачків вже дуже багато, дуже в неї ранні кабачки завжди, вона їх вирощує розсадою, а потім висаджує під бутилки. Там ще також кущик або кілька кущиків баклажанів. Бачите, робить вона також таку заготівочку на зиму. Гострі такі баклажани робить з чесночком, з гострим перцем, підсмажені. Я думаю, що багато хто їх знає. І ось так з цієї сторони в неї виглядає її сад. І плодовий, і декоративний газон.
Також в неї розмір ділянки десь 13 соток, трішечки менше, ніж у нас. Але ви бачите, достатньо, щоб газон такий був, як футбольне поле, і город також давав стільки врожаю, що хватало і на літо поїсти, і законсервувати, і засушити, і заморозити, заготовити на зиму. Достатньо всього. Яблучка, грушки, сливи, вишні, черешні, ну, все, що потрібно для того, щоб сад був, ну, такий гарний, скажімо, повністю, повністю покривав потреби і бажання хазяїв. І ось тут таке дерево, не знаємо навіть, як воно називається, також дуже така велика. Це воно було дуже-дуже високе, його в цьому році навесні підрізали, і ось таке воно вийшло. Але подивіться, який в нього стовбур, при тому, що йому навіть десь 9 років, не більше, величезний. Ось так вона приствольний круг оформила, бачите? Тут таке коріння в нього випирало дуже велике, а вон там це також таке дерево. Ну, а вже ж багато з нього і мусора. Восени треба листячка прибрати. Вон там, бачите, коріння, яке в нього в таких дерев. Такий стовбур, як, знаєте, таке є квітка така кімнатна, якось бутилочне дерево називається, по-моєму, ось дуже схоже такий стовбур в нього. Ну, за всім потрібно доглядати, до всього потрібно прикласти руку, і щоб це було і гарно, і красиво, і город віддавав максимальний врожай і дерева. Потрібно за всім, за всім доглядати і над всім працювати. Ось, в принципі, зробила вам огляд ділянки сестри. Робила один на початку, мабуть, літо вже не пам'ятаю коли, а це вже, можна сказати, літо добігає свого кінця. І ось так виглядають наші садочки. Всім дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.